Тож чого чекати від саміту? Поговоримо про це з Арсенієм Пушкаренком, народним депутатом України, заступником голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Вітаю вас, пане Арсене, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пане Арсене, а якими є от перші підсумки в Джидді? Чи виправдовує вона сподівання України?
Абсолютно. Ми бачимо сьогодні титанічні зусилля команди Офісу Президента на чолі з Андрієм Єрмаком і всього нашого дипломатичного корпусу. Якщо в Копенгагені зустріч була на рівні п'ятнадцяти країн, то сьогодні понад сорок. І, звичайно, що це великий результат. Особливо бачимо прогрес, що є такі країни, як Китай, ПАР, бачимо Індонезію, Індію. І, звичайно, що це великий результат, це великий прорив. Адже, на жаль, ми бачимо, що окремі країни виходили з своїми так званими пропозиціями щодо миру, але в них проглядались російські наративи. Точно ми не бачили в них справедливості до миру. І, звичайно, те, що сьогодні в такий короткий термін і вже понад сорок країн, і ми відкриваємо сьогодні глобальний південь, це великий прорив сьогодні для України. І формула мира президента Зеленського, вона не є там нашою формулою мира. Це документ сьогодні, який базується виключно на статуті ООН, виключно на рішеннях, резолюціях Радбезу, Генасамблеї ООН. Він відповідає всім міжнародним, міжнародному праву. І це сьогодні документ для широкої дискусії світової, як сьогодні нам поновити а, мирний порядок, як поновити сьогодні безпековий світовий порядок. І він а, передусім оснований на а, міжнародному праві і взаємоповазі а, до суверенітету і незалежності будь-якої країни, і саме головне на правах людей.
А от чи почують усі учасники саміту формулу миру е, Володимира Зеленського?
Дякую за запитання. Ви знаєте, те, що сьогодні, як я вже зазначив, присутні на цій зустрічі радників з нацбезпеки, політичних радників багатьох країн світу, те, що сьогодні в основу лягає наша формула миру, запропонована Україною, і вона сьогодні стає загальносвітовою. Те, що сьогодні країни, які пропонували свої, готові за основу брати ту форму, яку запропонував президент України на джі двадцять, і працювати з нею, Я вважаю, є велика вірогідність, що нам вдасться, нам вдасться зробити, що саме формула українська ляже в основу в подальшому врегулюванні сьогодні не тільки агресії Російської Федерації, але й, звичайно, тих викликів глобальних, які з цим пов'язані. Це ми бачимо, що і енергетична, да, і радіаційна безпека, це сьогодні екологічні виклики, це сьогодні виклики світові, глобальні щодо продовольчої кризи, яку створює Росія, і вона вийшла сьогодні з зернової угоди, і ми бачимо, що поки що не збирається повертатися. Це сьогодні і неконтрольовані і виклики з міграцією людей. Тому, звичайно, що я сподіваюся і переконаний, що наша українська команда, яка сьогодні там працює, на чолі з паном Єрмаком, нашим дипломатичним корпусом, докладе всіх зусиль, щоб переконати наших колег, наших партнерів, наших друзів в тому, щоб все-таки вже у вересні, можливо, навіть на полях Генасамблеї відбувся глобальний саміт миру, і ми почали імплементовувати формулу мира, яку сьогодні пропонує Україна до глобальної дискусії світової.
А які, на ваш погляд, ключові напрямки просування от формули миру?
Ну, ви знаєте, вона складається з десяти пунктів, і, в принципі, сьогодні ці десять пунктів, вони не є суто українськими, вони є глобальними. І, звичайно, що кожна країна сьогодні а, в а, тих пропозиціях, з якими ми виходимо, і які сьогодні і в Саудівській Аравії дискутуються, і в подальшому буде дискутуватися, вони стосуються навіть не тільки європейського континенту, це стосується світової безпеки і тих викликів сьогодні, які ставив перед світом в зв'язку з невиправданою агресією Росії проти України. І тому тут я переконаний, що більшість країн світу знайде у цій формулі миру свої, я скажу, прагматичні інтереси кожної країни. Тому що сьогодні та війна, яка йде в Україні, вона зачіпляє практично весь світ. І від економіки, від продовольчих викликів, від безпекових викликів. Тому я переконаний, що нам вдасться залучити до максимальну кількість країн до виконання всіх десяти пунктів. І ви знаєте, що є покроковість виконання цих пунктів, і сьогодні вже ми переходимо від першого кроку, це роботи з дипломатичним корпусом в Україні, до роботи радників національної безпеки, політичних радників, радників світових. Ми очікуємо восени форум світовий і в подальшому до наступного форуму Який буде покликаний розв'язати і закінчити війну в Україні, і всі виклики пов'язані, буде десять секцій між цими двома форумами протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. І я переконаний, що в кожному з тих десяти пунктів долучаться на різних рівнях ті чи інші країни, і саме кожна з цих секцій буде відповідати викликам і розв'язання викликів, які пов'язані сьогодні з війною в Україні. Але що саме головне, чому сьогодні наша формула, запропонована президентом Зеленським, набирає все більше і більше е, підтримки в світі? Тому що, я підкреслю, вона заснована на повазі до міжнародного права. І це ключове. І наша сьогодні те, до чого сьогодні ми апелюємо, воно знаходить відклик. Тому я сподіваюся, що і Китай, і ПАР, і Бразилія, які виходили своїми ініціативами щодо врегулювання в Україні своїми формулами мира, вони погодяться сьогодні на наші пропозиції. І, звичайно, що ми готові сьогодні врахувати за круглим столом. Немає сьогодні а, важливіших за цим столом. Є сьогодні повага до загальнолюдських цінностей. І те ми сьогодні це пропонуємо. Я переконаний, що ми врахуємо сьогодні різні пропозиції, і вони ляжуть в основу саме нашої форми миру, яку сьогодні пропонуємо ми.
Дякую вам дуже, пане Арсеній, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую за можливість. Дякую за можливість. Гарного вечора.